Добрий день, любі діти! Запрошую вас поліпити разом зі мною. Ось непомітно прилетіла жовтокрила осінь. Похолодало, сонечко не так щедро обігріває землю. Часто йдуть дощі. У вирій відлетіли перші перелітні птахи. Осінь чарівниця розфарбовує на деревах і кущах ще зелене листя. А якого кольору стають восени листочки? Так, жовтого, помаранчевого, червоного. Пропоную вам, дітки, побути також чарівниками і зліпити з пластиліну осіннє дерево. Але перше підготуємо наші ручки до роботи. Спочатку на лівій руці. 1, 2, 3, 4, 5. Будем листя ми збирать. Листя берези, листя тополі, листя осики, листочки кленові, а потім дубові ми зберемо. Мамі осінній букет віддамо. А тепер на правій руці. 1, 2, 3, 4, 5. Будем листя ми збирать. Листя берези, листя тополі, листя осики, листочки кленові, а потім дубові ми зберемо. Мамі осінній букет віддамо. Молодці! Для роботи сьогодні підготуйте половинку аркуша картону блакитного кольору, пластилін, дощечку, стеку та ваше бажання працювати. Приступаємо до роботи. Поділяємо коричневий пластилін на дві частинки. Більшу та меншу. З більшої частинки ми зліпимо стовбур. Розминаємо пластилін і скочуємо кульку. А потім розкочуємо ковбаску рухами вверх-вниз. Далі тільки з одного боку розкочуємо пальчиками, загострюємо стовбур. Ось так. Тому що у дерева унизу широкий стовбур, а зверху вузенький. Прикладаємо стовбур до картону посередині і ось так притискаємо добре пальчиками.
Стовбур дерева уже є. Тепер з меншої частинки коричневого пластиліну зробимо гілочки. Поділяємо на дві частинки. Розминаємо. З першої частинки ми зробимо товсті гілочки. Розкочуємо таку товстеньку ковбаску. Стекою розрізаємо на три шматочки. Це будуть три товсті гілочки. Чіпляємо наші гілочки до стовбура. І не забуваємо, що гілочки направлені вверх, тягнуться до сонечка. Краї гілочок трішки ось так пальчиками загостримо. З іншого шматочка пластиліну розкочуємо тоненьку ковбаску. Це у нас будуть тоненькі гілочки. Ось ми скатали таку довгу тоненьку ковбаску, а тепер стекою поділимо її на багато частинок. Стільки, дітки, скільки ви забажаєте. Це в нас будуть тоненькі гілочки. Чіпляємо тоненькі гілочки до товстих і притискаємо пальчиками. Дерево готове. Тепер зробимо листочки. Поділяємо жовтий пластилін на багато шматочків. З кожного шматочку скочуємо маленьку кульку. А потім з кульки робимо овал. Притискаємо пальчиками, і ось у нас вийшов такий листочок. Чіпляємо листочок до дерева.
Знову скочуємо кульку, робимо овал, притискаємо пальчиками і чіпляємо до дерева. Так само робимо червоні листочки і чіпляємо до гілочок. Та зелені листочки. Листочки тримаються на гілочках, але деякі листочки вже впали на землю, тому кладемо небагато листочків під дерево. Яке гарне різнокольорове дерево у нас вийшло! А які дерева вийдуть у вас? Працюйте, а я буду чекати ваші роботи. До побачення, до зустрічі!